Вітаю вас, мої маленькі друзі, на каналі Казкова скарбниця. З вами я, Фея Казок. Сьогодні будемо читати з вами українську народну казку «Рукавичка». Дуже гарна казочка, дуже гарна, дуже старенька і дуже-дуже цікава. Був собі дід та загубив рукавичку. От біжить мишка, улізла в ту рукавичку та й сидить. А це скаче жаба та й каже: «Хто-хто у цій рукавичці?» Мишка скряботушка, а ти хто? Жабка скрекотушка, впусти і мене. Іди. От біжить зайчик та й каже: «Хто-хто у цій рукавичці?» Мишка скряботушка і жабка скрекотушка. А ти хто? Зайчик лапанчик, пустіть і мене. Іди. Коли це біжить лисичка. Хто-хто у цій рукавичці? Мишка скряботушка, жабка скрекотушка і зайчик лапанчик. А ти хто? Лисичка сестричка, пустіть і мене до себе. Іди. От вони сидять. Біжить вовчик і питає: «Хто-хто у цій рукавичці?» Мишка скряботушка, жабка скрекотушка, зайчик лапанчик та лисичка сестричка. А ти хто? Вовчик братик, пустіть і мене до себе. Іди. Коли йде ведмідь, гуде і питається: «Хто-хто у цій рукавичці?» Мишка скряботушка, жабка скрекотушка, зайчик лапанчик, лисичка сестричка і вовчик братик. А ти хто? Ведмідь добрідь, пустіть і мене в рукавичку. Іди. От і той у ліс. Біжить кабан. Хро-хро-хро. Хто в цій рукавичці живе? Мишка скряботушка, жабка скрекотушка, зайчик лапанчик, лисичка сестричка, вовчик братик і ведмідь набрідь. А ти хто?
Кабан не клан, пустіть в рукавичку і мене. Іди. От і той у ліс, та й сидять. Коли це іде стрілець, бачить, що рукавичка ворушиться. Він як стрельне, аж там от стільки шкур. Злякалися звірі і розбіглися вмить по лісу. Хто дослухав казочку до кінця, той молодець без кінця. Солоденьких вам снів, мої маленькі друзі!